Всім привіт, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас відео буде про доробку такого от приймача Sony I C F S W сім тисяч шістсот G R. Значить, що мені не подобалось при, ну, коли я придбав цей приймач і почав ним користуватись. Не сподобалось те, що в діапазоні коротких хвиль е, ну, існує така затримка, пов'язана з, е, при перемиканні частоти, пов'язана з вимкненням каналу звуку. Тобто, ну, якщо подивитись зараз, ну, на діапазоні F M, зараз залишився діапазон F M, то вона полягає в тому, що звук пропадає. Отак. Ну, от такий от ефект. Ну, це об'єктивно має таке обґрунтування, що, ну, є якісь перехідні процеси при перемиканні частоти, вони можуть створювати якісь там завади, типу піски чи ще щось. І таким чином їх вимикають. Ну, як на мій погляд, ця затримка вимикання каналу цьому приймачі, воно зроблено дуже довгим. І, ну, в діапазоні F M це ще нічого. Тобто ми натискаємо автопошук, наприклад.
Втрачали, а потім заблукали серед інших
Він шукає, вимикає, вмикає. Але в діапазоні коротких хвиль це, ну, особливо коли це там частоти радіоаматорів, де треба постійно щось шукати, перемикатись, це вимикає, ну, не, не, незручності, воно, ну, так вибільшує ця затримка. Що було зроблено? Значить, було зроблено таке. Доробка, при, спочатку я розкажу про те, до чого це, ну, що я зробив. Значить, в діапазоні F M це вимкнення каналу так і залишилось при пошуку. Тобто звук вимикається. А в діапазоні A M, там короткі, звук перемикається без вимкнення. Ну, в принципі, при такому от скануванні частот завад ніяких немає при перемиканні частоти. Завади є, наприклад, коли ми от вмикаємо діапазон F M, є, є такий ось щелчок, або от вимкнули діапазон, перемикаємось між діапазонами, є такі щелчки. Це може бути такий піск легенький, ну зараз його немає.
Але от в результаті цим приймачем стало користуватись, особливо в діапазоні е, коротких хвиль, коли ми не знаємо частоту, ми просто скануємо частоти, стало користуватись набагато зручніше. Так, в чому полягає у нас е, ця доробка? Значить, це е, контакти роз'єму, який йде від плати управління на плату приймача. Значить, тут у нас перший контакт, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. З сьомого це сигнал mute іде, який вимикає звук. Це сигнал з процесора, який управляє цим. Значить, тут доріжка перерізана, вставлений е, діод. Ну, між сьомим та контактом та тим, що йде на схему приймача. Це анод діода широка. Це діод К Д п'ятсот двадцять два, але ви можете взяти будь-який інший сучасний діод. Значить, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Десятий контакт — це е, сигнал переключення А М F M. Там низький рівень буде е, в діапазоні F M, а високий в діапазоні А М. А mute тут низький рівень — це закриття каналу, а високий — відкриття. І от е, з mute, е, з цього А М F M береться сигнал на mute. І таким чином у нас е, в діапазоні А М, ну, якби завжди виходить, що цей mute високий рівень. Тобто він ніколи не включ-, не включається, незалежно від того, що тут приходить з процесора яке керування по цьому mute. От. Ну, є, я бачив доробку там, де береться е, з резистор між цим от контактом Power, це управління включенням стабілізатора напруги приймача. Це теж сигнал з процесора, він там, ну, запускає приймач, по суті. Звідси резистор на один кілоом на сигнал mute. Ну, там між цим і цим один кілоом. Тут нічого не треба було різати, але, ну, і в діапазоні F M цей mute ігнорується. Тобто, ну, тут завжди при вімкненому приймачі по цьому power йде плюс три вольти, і плюс три вольти садиться на цей mute. Така от, ну, доробка цього приймача.